Боротьби з окупантами українські воїни активно застосовують новітні технології, зокрема безпілотники зі штучним інтелектом. Штучний інтелект у рази підвищує можливість знищувати засоби ворога на дальній дистанції. Саме на такі особливі крила зараз збирає батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади. Бійці тримають оборону на Харківському напрямку, а також б'ють по військових цілях на Білгородщині. Для придбання дронів зі штучним інтелектом потрібно 5 мільйонів гривень. Номер картки банки ми виводимо на екран, також QR-код для ваших донатів на екрані для вашої зручності.
І Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, отже, цей збір сьогодні, чому він такий важливий і як дрони зі штучним інтелектом допоможуть нам виграти цю війну?
Довгий час противник мав монополію за рахунок застосування ударних безпілотників типу крило, баражуючий боєприпас, такий як ланцет. І ці засоби противник намагався максимально ефективно застосовувати проти нашої артилерії і інших вогневих засобів. Україна не мала альтернативи власного виробництва, щоб можна було протиставити тим засобам, які є в противника. Але це було влітку 2023 року. Влітку 2024-го ми вже активно застосовуємо ряд засобів, які ще не ланцет, але більш ніж ефективно дають можливості нам бити ворога достатньо глибоко в його оперативному просторі. А що це значить? Чим більш інтенсивно ми можемо в тилових частинах нанести вогневе ураження ворогу, тим менше їх прийде на передню лінію бойового зіткнення, де їх доведеться вибивати в моменті і нашим безпосередньо штурмовикам вступати в прямий бій. Тому саме ці крила штучним інтелектом дають можливості позбавляти ворога ударно-штурмового потенціалу, зокрема і на території Російської Федерації. Це рішення, яке працює, яке дає ефективні результати. Єдине, для того, щоб наростити спроможності нищити окупанта, їх треба мати у великій кількості. Частину видає держава, частину надають волонтерські фонди і організації, частину ми просимо українців підтримати, допомогти, бо фінансування з трьох джерел – це те, що дає можливості нам працювати системно щоденно і мати успіхи по знищенню ворога. Чим менше їх дійде до передньої лінії, тим краще. Їх потрібно більше нищити в них вже вдома, в них на території. З злом потрібно боротися в нього вдома. Про це кажуть і наші дипломати, звертаючись до міжнародної спільноти, до тих країн, які підтримують Україну фінансово, військовому плані, додатково до засобів, які спроможні бити ворога в нього на території, засобів БПЛА українських необхідно мати можливість бити ворога за рахунок високоточної зброї. Щиро розраховуємо, що будемо ми світом почуті, і такі рішення, відповідно, для України будуть дані.
Пане Юрію, чув таке, що дронів дійсно більше, діапазонів більше, а ребів менше. Чи дійсно ситуація в радіопросторі виглядає саме таким чином? І чи можете ви пояснити, в чому складність реагувати засобами РЕБ на літаючі в різних діапазонах FPV?
Що стосується дронів, на перше питання коротко дам відповідь. Дронів об'єктивно в силах оборони стало більше за рахунок державних програм, які масштабувалися, і за рахунок сталої підтримки української нації. Українці продовжують підтримувати достатньо активно сили оборони. Що стосується якості, державні закупівлі стали поставляти дрони, які за своїми комплектуючими стали набагато якіснішими. Я не можу сказати, що все ідеально. Ні, на жаль, є багато проблемних питань, які доводиться вирішувати безпосередньо на полі бою в майстерні, які організовані на базах підрозділу. Але загалом тенденції ведуть до того, що якість покращилась. Що стосується кількості, також, якщо ще рік тому противник мав перевагу в FPV-дронах, до прикладу, 1 до 7, сьогодні це 1 до 1, десь противник має несуттєву перевагу, десь ми переважаємо ворога більш ніж суттєво за кількістю цих засобів. Тому, відповідаючи на запитання, скажу вам так, що незважаючи на всі проблемні питання, які у нас є, Україна зробила величезний стрибок вверх з точки зору можливості наростити спроможності виробництва, покращити якість забезпечення сил оборони. І плюс додатково, тільки уявіть, у нас ще рік тому не було засобів, які спроможні ворога бити на його території, що ми починали розмову. Це є принципово важливо. Держава Україна зуміла розробити, виготовити, навчити особовий склад, визначити завдання і ефективно виконувати їх по знищенню потенціалу противника в нього на території. Це і склади, і ПММ, і багато чого іншого. Це ж об'єктивно фантастика. Це зробила українська нація. Частково українська держава, частково волонтери, частково виробники, частково сили оборони. Але це дало спільний результат, що вкотре підтверджує, що війну виграють не лише сили оборони. Війну виграє лише нація. І я щиро гордий тим, що є частиною цієї нації, що є українцем.
Так, пане Юрію, ми хочемо нагадати нашим глядачам, що для того, щоб наші захисники могли розвивати безпілотні технології, дуже важливо підтримувати, і конкретно зараз підтримувати їх в цьому зборі. Це великий збір на 5 мільйонів гривень на дрони зі штучним інтелектом. І наші глядачі ось уже за цей час розмови задонатили 50 тисяч гривень. Вдячні кожному. Будь-який зараз донат важливий. І оскільки це великий збір, він буде тривати якийсь час, очевидно. Тому ви можете зберегти цей QR-код і номер картки і долучитися до нього у будь-який зручний для вас момент. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого збору. І давайте поговоримо про всякі ворожі хитрощі. З'явилася інформація про те, що на Хабаровському заводі FPV маскують під качок. Ви стикалися з таким на фронті? Це якось дієво? Взагалі таку ціль відрізнити складно і ліквідувати?
Україна є представником цивілізованого світу, і ряд озброєння нам заборонено використовувати, зокрема протипіхотні некеровані міни. Натомість противник застосовує все, що є в нього на озброєнні, і не тільки. Якщо казати про хитрощі від противника, вони намагаються дійсно як FPV-дрони, так і інші засоби БПЛА маскувати під якісь речі, які не схожі на дрони. Чому це важливо? Тому що на них не звертають уваги і потенційно проходячи повз або зачепивши, можна підірватися. Таку тактику противник намагається застосовувати точно так само, як і підміновує свої засоби, які навмисно запускає до нас на територію, розраховуючи на те, що до них підійде представник сил оборони, візьме в руки, після чого може відбутися вибух або, як ви пам'ятаєте, були хімічні опіки. Також протипіхотне мінування противник маскує під все, що завгодно. Інколи ніколи б не звернув увагу на ту чи іншу річ, тому що може бути схоже на камінь, може бути схоже на корінь і на багато чого іншого. Противник застосовує все, що може. Більше того, під час харківського контрнаступу згадується, що противник навмисно закривав тварин в шафах і шафи підміновував. От уявіть, хата покинута там, до прикладу, 4 дні, тварина зголодала, чує людину, представника сил оборони, який з'явився в цьому квадраті. Відповідно, що робить добре серце українського воїна? Зрозуміло, хоче врятувати тварину, випустити. Відкриваєш двері, відбувається вибух. Тому противник, він є безпринциповий і діє всім за винятком ядерної зброї. Що має робити Україна? Україна має застосовувати все, що у нас є, розвивати технології, обов'язково зберігати єдність всередині держави. Це принципово важливий фактор. Будемо єдні, незважаючи на всі проблеми, зможемо вистояти. Буде, не дай Боже, всередині розбрат, будуть величезні проблеми. І Росія витрачає мільйони доларів щомісяця для того, щоб цей розбрат сіяти всередині України, зокрема і за рахунок медійних кампаній. Тому ворог підступний у всьому. Треба завжди зберігати серце гарячим, голову холодною.
Пане Юрію, на цих ваших дуже важливих словах ми сьогодні завершимо наше спілкування, але збір не закритий, збір продовжується. Тож нагадуємо нашим глядачам, що ви можете долучитися до нього тоді, коли вам зручно. І станом на зараз вдячні всім, хто задонатили під час нашої розмови 90 тисяч гривень для наших захисників. Давайте не будемо на цьому зупинятися. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.